Звичайно, що шкода, що посмертно, але я вдячна за пам'ять, вдячна за те, що є такі люди, які знаходять героїв, таких як мій чоловік. Тому що він дійсно був прикладом мужньої і відважної людини. На війну він пішов з однієї причини – рятувати і спасати людей. І він рятував, лікував, спасав і врятував не одне життя, часто ризикуючи своїм власним життям і здоров'ям. І тому, якби не було мого чоловіка там на війні, багато хлопців могли б не повернутися додому. А це чиїсь сини, батьки, кохані чоловіки.